Добрий вечір, everybody! Вітаю на каналі Еврокровля. До нас приїхало нове замовлення. Це нова форма, якої раніше в нас не було. Металочерепиця форма Еліт, висота хвилі двадцять міліметрів, покриття мат, ThyssenKrupp, Німеччина, дев'ять тисяч п'ятий чорний. Зараз ми замовлення розпакуємо і вам його покажемо.
Металочерепиця Хвиля Еліт. ThyssenKrupp, дев'ять тисяч п'ятий колір. Мат. А, яка вона!
Ця сучасна металочерепиця чудово пасує до таунхаусів Ж К «Гармонія». Також нагадуємо, що такий профіль можна заказати в профілі без хвиль, рівненький. Звертайтеся в компанію Еврокровля, замовляйте металочерепицю Еліт.